Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після ранкових та нічних обстрілів весь Херсон сидить без світла. Крім того, аварійні відключення по всій Україні. Окупанти виносять нашу енергоструктуру до кінця. Унаслідок масованої атаки Р Ф пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях. Також є пошкодження у мережах обленерго на Київщині. Уночі росіяни завдали масового удару по енергооб'єктах України. Унаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях, а також у мережах обленерго у Київській області. Зокрема, на Вінниччині вимикали близько двохсот вісімнадцяти тисяч абонентів у чотириста двадцяти семи населених пунктах. На ранок усіх заживили. У Київській області унаслідок атаки на ранок залишаються знеструмленими сім тисяч двісті сімдесят три абоненти у десяти населених пунктах. Високовольтну повітряну лінію, яка вимикалася на Київщині, включили в роботу. Причина відключення – пошкодження на лінії, яка проходить територією Білорусі. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські енергетики не мають доступу до обслуговування цієї лінії. Також на Київщині короткостроково вимикалася інші високовольтна повітряна лінія. Причина відключення з'ясовується. Відновлено енергопостачання знеструмленим споживачам у Дніпропетровській і Вінницькій областях. Триває заживлення споживачів на Київщині. Під час атак на двох енергооб'єктах постраждали сім енергетиків. Вони перебувають у лікарні з травмами різного ступеня важкості. Один із поранених у важкому стані. У Львівській області під час грози вимикалася високовольтна повітряна лінія. У Запорізькій області вимикалася високовольтна повітряна лінія, знеструмлювалася місцева промисловість, усіх споживачів заживили. У Дніпропетровській області вимикалася повітряна лінія обленерго, що призвело до порушення технологій виробничого процесу на одному з промислових підприємств. Усіх споживачів заживили. У Житомирській області внаслідок короткочасного відключення повітряної лінії обленерго знеструмлювали дві підстанції та приєднані до них побутові споживачі. Лінію включили в роботу. Крім того, росіяни готуються підірвати ЗАЕС. Одне порожнє сховище вони уже таки підірвали. Російські ЗМІ активно розганяють історію про плани України ударити ракетами на ЗАЕС. Фокус дізнавався, які саме сценарії можуть зараз розглядати росіяни, плануючи створити небезпеку провокацію на окупованій АЕС у Енергодарі. Пошкодження Запорізької атомної електростанції, які призведуть до неможливості її в майбутньому функціонування генерації електроенергії, не головна задача Кремля, а ймовірний головних сценаріїв розвитку подій на ЗАЕС два. Про це в коментарі Фокусу розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Головна задача Кремля – посилити тиск на українське військово-політичне керівництво, на населення і на партнерів України, щоб змусити Україну до перемовин на вигідних Кремлю умовах, оскільки Україна проявляє стійкість і Зеленський не погоджується на переговори і правильно робить, адже вони безперспективні, немає з ким вести перемовини, то вимальовується дійсно сценарій підриву росіянами ЗАЕС. А Повідомив Володимир Омельченко. На його думку, ймовірних сценаріїв два. Перший сценарій вже частково був змальований російськими ЗМІ, які публікували історію, ніби Україна планує підірвати сховище сухих відпрацьованих ядерних відходів, яке знаходиться на майданчику ЗАЕС, що Україна атакуватиме це сховище британськими ракетами Storm Shadow. Тому я розглядаю такий можливий сценарій: підрив Росією сховища відпрацьованих ядерних відходів, де, можливо, потім знайдуть підкинуті самим же росіянами уламки Storm Shadow, чи ж самі зроблять макет таких уламків та підкинуть їх і будуть тоді розганяти по світу меседж, що це нібито Україна сама підірвала сховище ядерних відходів британською ракетою. Думаю, до цього сценарію слід бути готовими, повідомив експерт. За його словами, існує також другий сценарій, коли росіяни можуть пошкодити системи водопостачання до реакторної зони і до зони витримки ядерного палива всередині реактора. Тоді може статися повне пошкодження реактора, розплачене зони реактора. Це можливо, тому, хоча, думаю, перший сценарій вже ймовірніший, але може бути комбінація: спочатку підірвуть сховище сухих ядерних відходів, а після цього намагатимуться пошкодити самі реактори ЗАЕС, зазначив Омельченко. Він не зауважив, що сценарій, коли росіяни будуть намагатися пошкодити енергоблоки, не виключається. Все ж, на його думку, головними для окупантів лишається можливість створити дезінформаційну кампанію, а не серйозно пошкодити ЗАЕС. Для них головне розкрутити інформкампанію на весь світ, що це Україна підірвала станцію. Головне для них не зруйнувати станцію, а продемонструвати, начебто Україна є ядерним терористом. Але підірвати реактори і влаштувати Чорнобиль, не думаю, що це у них у планах, каже Володимир Омельченко. Експерт також зазначив, що наразі українські партнери навряд чи готові до можливих провокацій чи диверсій росіян на ЗАЕС. Подібна ситуація була у Каховської ГЕС. Україна попереджала про мінування, вони, наші партнери, не реагували. Сьогодні теж ситуація така, що гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі увесь час усіх заспокоює, не бачить, що там на станції мінування і що головна загроза – російські терористи на території ЗАЕС. А він бачить загрозу в українському контрнаступі та в тому, що ставок може залишитися без води. Гроссі, на жаль, відіграє російській стороні. Це турбує. На станції лишається моніторингова група МАГАТЕ, але її допускають лише на певні ділянки, а не усюди. Більшість людей у секретаріаті МАГАТЕ – це росіяни, і цілий департамент безпеки МАГАТЕ очолює громадянин Росії. На жаль, російська агентура МАГАТЕ формує інформаційне поле, зазначив Володимир Омельченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.